Добрий день.
Доброго дня.
Хотів би звернення подати.
На рахунок чого?
Запит на отримання публічної інформації.
Та це немає, я вже ж.
Яка зараз у нас? П'ята година. П'ята година. Добрий день.
Добре.
Запит. Прийме хтось вас тут чи ні?
Ні, ніхто не прийде.
А чому?
Робочий день закінчився.
Робочий день у вас до п'ятої п'ятнадцять, зараз п'ята.
Скаргу в письмовому вигляді, будь ласка.
Це не скарга, це запит. От.
Ну, ну, робочий день.
Ну, прийме хтось?
Ну, не зареєструє, я ж нема Михайла, нікого нема в кабінеті.
А де?
Ну, вже не питайся де.
П'ята година.
Нема.
П'ята година якраз.
Ви працюєте до п'ятої п'ятнадцять, хлопці.
Почитай колективний договір.
Мене не цікавить ваш колективний.
Мене не цікавить твій запис, все, до побачення.
Що?